Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ апаратури ручного керування. Це ті самі важелі, кнопки й перемикачі, що дозволяють людині безпосередньо керувати потужними електричними колами.
Ну що ж, давайте розберемося. Кожен з нас щодня клацає вимикачами світла. Це звично, але уявіть собі струми в сотні, а то й тисячі ампер на заводі чи в електровозі. Яка технологія стоїть за тим, щоб це було не тільки можливо, а й безпечно?
Ось наш план. Ми почнемо з найпростіших пристроїв, буквально з азів, і поступово дійдемо до складних механізмів, таких собі мозків електричного керування.
Отже, для початку давайте визначимось із термінологією. Електричну апаратуру можна класифікувати за багатьма критеріями, але сьогодні ми зосередимось саме на тих пристроях, якими оператор керує безпосередньо, власноруч. І знаєте, що тут найцікавіше? Це не просто про призначення чи напругу. Особливу увагу інженери приділяють саме захисту від навколишнього середовища. Адже умови, в яких працює апаратура, можуть бути, м'яко кажучи, не надто сприятливими.
Так, з теорією розібрались, а тепер до практики. Почнемо з найпростішого, з того, без чого неможливе жодне керування, з можливості замкнути або розімкнути електричне коло.
Рубильник – це, мабуть, та сама класика, яку всі уявляють. Масивний важель, чіткий рух – це втілення простоти і надійності, здатне комутувати величезні струми.
І ось тут криється геніальне інженерне рішення. При розмиканні потужного кола виникає електрична дуга, по суті, маленька блискавка, яка може пошкодити контакти. Щоб цього уникнути, додаткові ножі під дією пружини розривають коло миттєво, не даючи дузі шансу.
Але рубильники, звісно, громіздкі. Що як потрібне щось компактніше і для більш складних завдань? Тут на сцену виходить пакетний вимикач. Така собі еволюція ідеї, але в поворотному і значно меншому корпусі.
Його головна фішка – це механізм миттєвої дії. Тобто неважливо, наскільки повільно оператор повертає ручку, контакти всередині розмикаються або замикаються блискавично. Це забезпечує чистий і надійний розрив кола. Але що як нам треба не просто ввімкнути чи вимкнути, а виконати цілу послідовність команд?
І ось тут ми переходимо від простих перемикачів до справжніх мозків ручного керування, до контролерів. Вони виводять нас далеко за межі звичайного увімкнути-вимкнути. Так що ж вони вміють? Та практично все, що потрібно для керування двигуном. Плавно запустити, зупинити, змінити напрямок обертання, тобто реверсувати, і навіть регулювати швидкість. Це вже цілий набір команд в одному пристрої.
Звісно, для різних завдань існують різні контролери. Давайте подивимось, якими вони бувають і чим відрізняються їхні механізми. Тут є два основних підходи. Перший – це пряме керування, коли оператор, грубо кажучи, власноруч перемикає силові контакти, а другий, більш сучасний і безпечний – це дистанційне керування. Оператор працює з маленьким джойстиком, командоконтролером, а той уже подає сигнали на потужні реле, що знаходяться десь поруч з двигуном. Але навіть серед контролерів з прямим керуванням є суттєва різниця – барабанні та кулачкові. І ось тут ключовий момент – це знову боротьба з тією самою електричною дугою. У кулачкових контролерах є спеціальна система дугогасіння, що робить їх набагато надійнішими і довговічнішими, особливо у важких умовах, як от на підйомних кранах. Уявіть собі музичну скриньку, де штирі на барабані змушують звучати певні ноти. Принцип тут дуже схожий. Профіль цих дисків або кулачків і є тією самою програмою, яка визначає, які контакти і в якій послідовності будуть замикатися.
Давайте подивимось, як це працює в деталях. Коли оператор повертає ручку, обертається головний вал. Ролик ковзає по профілю кулачка. Якщо на диску западина, контакти під дією пружини замикаються. Якщо виступ, він штовхає важіль і контакти розмикаються. Просто, механічно і дуже надійно.
Добре, з механікою розібрались. Але що робити, коли умови роботи, ну, скажімо так, екстремальні? Коли навіть маленька іскра може призвести до катастрофи? Уявіть собі вугільну шахту. У повітрі повно метану, вугільного пилу. Це, по суті, готова вибухова суміш. Саме для таких умов і створені ці пристрої. Їхнє завдання не просто працювати, а гарантувати, що жодна іскра не вирветься назовні. Тут все продумано до дрібниць. Корпус не просто міцний, він здатний витримати внутрішній вибух і не дати полум'ю вийти назовні. Кабелі герметично заведені, навіть кнопкові елементи повністю ізольовані від проводки. Це, це справжня фортеця для іскри, абсолютна безпека понад усе. Отже, ми пройшли шлях від простого важела рубильника до складних програмованих механізмів і броньованих кнопок. І хоча ми часто не бачимо цих пристроїв, вони є всюди, вони працюють у ліфтах, поїздах, на заводах і будмайданчиках. Задумайтесь, коли наступного разу будете їхати в ліфті, які саме механізми зараз працюють, щоб забезпечити цей рух.